Сьогодні про повернення податкових перевірок з першого липня, продовження воєнного стану та подання уточнюючої декларації з податку на нерухоме майно. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Нещодавно Податковий комітет Верховної Ради спільно з Мінфіном провели зустріч з представниками Міжнародного валютного фонду і визначили, що надважливим для продовження програм фінансування Міжнародного валютного фонду є прийняття законопроекту номер вісімдесят чотири нуль один. Нагадаємо, що цим законопроектом внесені зміни до Податкового кодексу, закону про єдиний соціальний внесок та закону про Р Р О. Зокрема, запропоновано встановити, що окремі норми діють до припинення або скасування воєнного надзвичайного стану на території України, але не пізніше першого липня дві тисячі двадцять третього року. Перелічимо внесені зміни. Скасування для ФОПів та юридичних осіб можливості бути платниками єдиного податку третьої групи із застосуванням ставки єдиного податку у розмірі два відсотки від суми доходу. Відміна можливості для ФОПів платників єдиного податку першої та другої груп не сплачувати єдиний податок. Відновлення проведення документальних перевірок, відновлення перебігу строків подання податкової звітності, строків проведення перевірок, строків отримання податкової інформації контролюючими органами, строків проведення процедури адміністративного оскарження, застосування штрафних санкцій за порушення податкового законодавства, а також застосування штрафних санкцій за порушення правильності нарахування, обчислення та сплати Є С В, застосування штрафних санкцій за порушення порядку використання Р Р О та програмних Р Р О. До речі, на зустрічі з представниками Міжнародного валютного фонду була підтримана пропозиція, щоб залишити мораторій на штрафи та перевірки для підприємців, що здійснюють діяльність на територіях, наближених до бойових дій. Про перевірки поговоримо більш детально, тому що у головних бухгалтерів є час приготуватися і привести до ладу всі свої справи. Податківці вже повідомляють про те, що в Україні з першого липня повертаються повноцінні податкові перевірки. Відновлення контрольно-ревізійних заходів передбачено нормами закону вісімдесят чотири нуль один. Нагадаємо, що після двадцять четвертого лютого двадцять другого року всі податкові перевірки, у тому числі і розпочаті, були зупинено. А вже третього березня двадцять другого парламент затвердив закон двадцять один вісімнадцять та заборонив проведення перевірок на законодавчому рівні. Але у травні двадцять другого року Верховна Рада ухвалила закон від п'ятнадцятого березня двадцять другого року номер двадцять один двадцять, норми якого частково відновили податкові перевірки з кінця липня двадцять другого року.
А вже шостого грудня двадцять другого року Кабмін затвердив постанову тринадцять шістдесят три і тим самим розблокував позапланові перевірки підприємств для всіх контролюючих органів. Після прийняття законопроекту вісімдесят чотири нуль один податківці перевірятимуть бізнес з будь-якого приводу, та й без приводу теж. До речі, на сайті Де Пе Ес ще у березні цього року було розміщено план-графік перевірок на двадцять третій рік. Також всі документальні перевірки, розпочаті та не завершені до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, поновлюються на невикористаний термін. А ми продовжуємо вас готувати до повернення податкових перевірок і штрафів та запрошуємо двадцять другого травня на безкоштовний майстер-клас «Товарний облік у ФОП. Як не потрапити в пастку та уникнути штрафів», який проведе Ольга Целуйко. А двадцять четвертого травня реєструйтесь на майстер-клас з Ольгою Самофаловою «Штрафи за невчасну реєстрацію Пе Ен Ер Ка та кейси за анулювання реєстрації Пе Де Ве». Посилання на реєстрацію ви знайдете під цим відео. Нагадаю, що реєстрація на вебінари безкоштовна. Закони номер тридцять п'ятдесят сім про продовження строку дії воєнного стану та тридцять п'ятдесят вісім про продовження строку проведення загальної мобілізації підписані Президентом України вісімнадцятого травня та опубліковані. Отже, воєнний стан та загальна мобілізація офіційно продовжені з двадцятого травня двадцять третього року строком на дев'яносто діб, тобто до вісімнадцятого серпня двадцять третього року. шостого травня двадцять третього року набув чинності закон тридцять п'ятдесят про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів з України щодо звільнення від сплати екологічного податку, плати за землю та податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки за знищене чи пошкоджене нерухоме майно. Відповідно до цього закону, постанова номер тринадцять шістдесят чотири може вважатися такою, що встановила порядок визначення переліку територій. Отже, перелік територій, затверджений наказом Мінреінтеграції номер триста дев'ять, може застосовуватися при визначенні особливостей справляння податків і зборів на відповідних територіях, визначених Податковим кодексом. Податкова надала роз'яснення щодо застосування воєнних пільг на нерухоме майно. Відповідно до підпункту шістдесят дев'ять двадцять два пункту шістдесят дев'ять підрозділу десять розділу двадцять «Перехідні положення» Податкового кодексу податок не нараховується та не сплачується, по-перше, за об'єкти нерухомості, що розташовані на територіях активних бойових дій або на тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях України. Фізичні особи не сплачують за дві тисячі двадцять перший та дві тисячі двадцять другий роки за об'єкти житлової нерухомості.
З першого березня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року за об'єкти нежитлової нерухомості та у двадцять третьому році з першого числа, в якому було визначено дату початку активних бойових дій або тимчасової окупації на відповідній території, та до останнього числа місяця, в якому завершено бойові дії або тимчасову окупацію на цій території, а також юридичні особи з першого березня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року у двадцять третьому році з першого числа місяця, в якому було визначено дату початку активних бойових дій або тимчасової окупації на відповідній території, та до останнього числа місяця, в якому завершено бойові дії або тимчасову окупацію на цій території. По-друге, податок не нараховують та не сплачують за знищені об'єкти житлової та нежитлової нерухомості внаслідок бойових дій, спричинених збройною агресією Р Ф проти України, на підставі даних Державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок таких бойових дій. Перше, фізичні особи за двадцять перший рік та наступні податкові періоди, за об'єкти дані про знищення, яких внесені до реєстру майна, та юридичні особи за двадцять другий рік та наступні звітні періоди за об'єкти дані про знищення яких внесені до реєстру майна. По-третє, податок на нерухоме майно не нараховують та не сплачують за пошкоджені об'єкти житлової або нежитлової нерухомості, як такі, що потребують капітального ремонту, реконструкції чи реставрації внаслідок бойових дій на підставі даних реєстру майна. Фізичні особи за двадцять перший рік та наступні звітні періоди за об'єкти нежитлової нерухомості, пошкоджені у двадцять другому році, за період з першого березня двадцять другого року та наступні податкові звітні періоди за об'єкти нежитлової нерухомості, пошкоджені у двадцять другому році, та за об'єкти нерухомості, пошкоджені, починаючи з першого січня двадцять третього року, з першого числа місяця, в якому було зафіксовано факт пошкодження нерухомості за даними реєстру майна, до першого числа місяця, наступного за місяцем, в якому за даними реєстра майна об'єкти нерухомості визнані придатними для використання за цільовим призначенням, а також юридичні особи з першого березня двадцять другого року та наступні податкові звітні періоди за об'єкти житлової нерухомості, пошкоджені у двадцять другому році, та за період з першого березня двадцять другого року та наступні податкові звітні періоди за об'єкти нежитлової нерухомості, пошкоджені у двадцять другому році, а також за об'єкти нерухомості, пошкоджені починаються з першого січня двадцять третього року, з першого числа місяця, в якому було зафіксовано факт пошкодження нерухомості за даними реєстру майна, до першого числа місяця наступного за місяцем, в якому за даними реєстру майна об'єкти нерухомості визнані придатними для проживання та використання за цільовим призначенням.
Отже, є така умова, що дані про пошкодження об'єктів житлової та нежитлової нерухомості повинні бути внесені до реєстру майна до початку місяця наступного за місяцем, в якому, за даними реєстру майна, об'єкти житлової нерухомості визнані придатними для проживання. Також пунктом шістдесят дев'ять підрозділу десять розділу двадцять «Перехідні положення» Податкового кодексу передбачено, що стосовно пошкоджених об'єктів житлової та нежитлової нерухомості органи місцевого самоврядування, військові адміністрації або військово-цивільні адміністрації мають право встановлювати ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки в розмірі меншому за розмір, встановлений рішенням відповідного органу місцевого самоврядування для певного типу об'єктів нерухомого майна, що сплачуються на відповідній території, та звільняти від сплати податку. Платники податку мають право відкоригувати нараховані податкові зобов'язання за період двадцять другого та двадцять третього року шляхом подання уточнюючих податкових декларацій за відповідний період. За період двадцять третього року податкові зобов'язання уточнюються відповідно до періодів початку та завершення на відповідних територіях активних бойових дій або тимчасової окупації. Платники податку, які у двадцять другому — двадцять третьому роках не декларували свої податкові зобов'язання за об'єкти оподаткування, розташовані на територіях, які не увійшли до наказу номер триста дев'ять, або розташовані на територіях можливих бойових дій, затверджених наказом триста дев'ять, мають задекларувати відповідні податкові зобов'язання. Річна сума платежу по об'єктах нерухомого майна визначається пропорційно до кількості місяців, коли такі об'єкти нерухомого майна підлягали оподаткуванню податком. Ще декілька слів про нарахування штрафних санкцій та пені. Платники податку, які подаватимуть до податкової уточнюючої декларації за звітні податкові періоди, що припадають на період дії воєнного стану, не нараховують штрафні санкції та пеню. Складені у двадцять другому та двадцять третьому роках податкові повідомлені рішення про сплату сум податку, по яких не нараховується та не сплачується податок, підлягають скасуванню, а грошові зобов'язання та податковий борг, визначені контролюючим органом, анулюванню. Суми податку, які надмірно сплачені, підлягають зарахуванню виключно в рахунок майбутніх платежів з цього податку. А в разі наявності у такого платника податкового боргу з податку, надмірно сплачені суми зараховуються в рахунок погашення такого боргу. Якщо у вас ще залишились питання щодо оподаткування або складання податкових декларацій та уточнюючих розрахунків, наш унікальний сервіс «Особистий консультант» допоможе усім передплатникам бухгалтерської відеоплатформи. Кваліфіковані експерти з податкового і бухгалтерського обліку цілодобово приймають запитання та швидко відповідають на них протягом двадцяти чотирьох годин в робочі дні в залежності від складності запиту. Навіть у суботу і неділю запитання приймаються цілодобово, а відповідь надається у понеділок.
шостого травня двадцять третього року набув чинності закон тридцять сорок вісім про внесення змін до деяких законів України щодо окремих особливостей організації примусового виконання судових рішень і рішень інших органів під час дії воєнного стану. Минулого тижня ми вже обговорювали норми цього закону, тому що його нормами було скасовано дію розпорядження Кабінету міністрів номер сто дев'яносто вісім, яким було знято мораторій на арешти виконавчою службою на суму менше ста тисяч гривень та на час воєнного стану. Отже, законом номер тридцять сорок вісім шостого травня двадцять третього року прив'язка до розміру заборгованості була знята. Можливість накладання арешту на банківські рахунки відновлена. Знімати кошти з рахунку можна лише в сумі тринадцять тисяч чотириста гривень протягом календарного місяця. Крім того, такий рахунок має бути єдиним для кожного боржника. Інші будуть заблоковані до погашення заборгованості. Змінами такого Так, змінами також передбачено, що юридичні особи, боржники та самозайняті особи, які використовують найману працю фізичних осіб, на кошти яких накладено арешт, можуть здійснювати видаткові операції з поточних рахунків виключно для виплати заробітної плати в розмірі не більше п'яти розмірів мінімальної заробітної плати на місяць на одного працівника, а також для сплати податків, зборів та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Контроль за дотриманням встановлених законом вимог під час здійснення виплат покладається на службових осіб, юридичної особи, боржника або самозайняту особу. А от вже п'ятнадцятого травня двадцять третього року у Верховну Раду зареєстровано законопроєкт номер дев'яносто два дев'яносто дев'ять про внесення змін до пункту десять два розділу тринадцять «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про виконавче провадження». Змінами пропонується дозволити тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану в Україні фізичним особам-боржникам, на кошти яких накладено арешт, здійснювати видаткові операції з поточного рахунку без обмежень в розмірах щодо видаткових операцій, якщо такими боржниками є військовослужбовці Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, а також правоохоронні органи спеціального призначення, Державної спеціальної служби транспорту, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. У разі прийняття цей закон набере чинності з дня наступного за днем його опублікування. Платники податків зобов'язані подавати до податкової декларації звітність та інші документи, пов'язані з обчисленням сплатою податків та зборів.
Відповідно до пункту сорок дев'ять два Податкового кодексу, платники податків за кожний звітний період, в якому виникають об'єкти оподаткування, або у разі наявності показників, які підлягають декларуванню, подають податкові декларації до кожного окремого податку, платником якого він є. А також платники, які мають ліцензії на право здійснення діяльності з підакцизною продукції, яка підлягає ліцензуванню, зобов'язані за звітний період подавати податкові декларації незалежно від того, чи провадили, чи не провадили такі платники господарську діяльність у звітному періоді. А якщо платник не є особою, яка реалізує пальне або спирт етиловий, тобто у нього відсутні діючі або призупинені ліцензії на право здійснення діяльності з підакцизною продукцією, а також у звітному періоді у такого платника не виникли об'єкти оподаткування або не з'явились показники, що підлягають декларуванню, то платник у такому звітному періоді не зобов'язаний подавати декларацію з акцизного податку. Нещодавно знову виникло питання нарахування індексації. Як то кажуть, не було, не було, і ось знову. Адже відповідно до пункту три Прикінцевих положень закону двадцять сім десять про державний бюджет України на двадцять третій рік, дію закону про індексацію грошових доходів населення на двадцять третій рік зупинено. Тобто у двадцять третьому році не проводиться нарахування сум індексації, які визначені порядком проведення індексації грошових доходів населення. Мінекономіки видало роз'яснення щодо цього питання. Фахівці міністерства зауважили, що станом на грудень двадцять другого року різні категорії працівників отримували певні суми індексації, зокрема заробітної плати та грошового забезпечення, які склалися внаслідок рівня інфляції за двадцять другий рік та попередні роки. А за статтею п'ятдесят вісім Конституції України встановлено, що закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Так от, висновок з роз'яснення такий, що протягом двадцять третього року за працівником зберігається сума індексації заробітної плати та грошового забезпечення, яка виникла за період до січня двадцять третього року, тобто до зупинення дії закону. Отже, ця індексація, розрахована станом на грудень двадцять другого року, має виплачуватися навіть у двадцять третьому році. Держпраці, в свою чергу, надавало роз'яснення, що починаючи з першого січня двадцять третього року до кінця двадцять третього року у роботодавця немає обов'язку нараховувати індексацію заробітної плати працівникам, незалежно від того, коли у працівника виникне чи виникло право на індексацію. Зупинення нарахування індексації у двадцять третьому році стосується як поточної індексації протягом двадцять третього року, так і минулих періодів до першого січня двадцять третього року. Зупинення нарахування та виплати індексації заробітної плати працівникові є правом роботодавця, проте не є обов'язком. Отже, роботодавець може на власний розсуд прийняти рішення щодо подальшого нарахування індексації заробітної плати працівникові.
Наприклад, передбачивши в колективному договорі, що нарахування та виплату індексації заробітної плати буде продовжено. Для цього необхідно розробити внутрішній документ, у якому визначити правила проведення такої індексації та прописати умови її нарахування, зокрема, як визначатиметься сума такої індексації, що була підстава включити її до фонду оплати праці, адже законодавчі норми щодо її проведення з першого січня дві тисячі двадцять третього року не діють. Тож, робіть висновки з наведених роз'яснень, а я нагадаю, що листи міністерств не є нормативно-правовими актами, вони мають інформаційний характер і не встановлюють правових норм. Запрошую вас двадцять третього травня на безкоштовний майстер-клас «Ризики відпустки без збереження зарплати. Топ десять кейсів з нарахування зарплати плюс індексація», який проведе Людмила Смердова та Тетяна Гуль. Посилання на реєстрацію ви знайдете під цим відео. А також реєструйтесь на майстер-клас, який відбудеться двадцять шостого травня «Оптимізація заробітної плати. Розрахунки платіжними картками для фізосіб та підприємців». Його проведе Олена Габрук. Реєстрація на вебінар безкоштовна. Посилання на реєстрацію ви знайдете під цим відео. І наостанок нагадаю бухгалтерам про останній день подання податкових декларацій, а саме про двадцять друге травня, адже це останній день подання за квітень декларації з П Д В платниками, у яких період дорівнює календарному місяцю. Декларації акцизного податку, декларації сплати за землю, а також декларації платника єдиного податку третьої групи із застосуванням ставки єдиного податку у розмірі два відсотки від суми доходу та податкової декларації з рентної плати та додатків до неї. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з друзями і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.